Сьогодні про прийняття закону щодо скасування мораторію на перевірки з 1 грудня та закону про держбюджет 2024, про внесення змін в інструкцію про відрядження, подання інформації про бенефіціарів і структуру власності та відповідальність за порушення держреєстрації, а також зміни в порядок реєстрації блокування податкових накладних та розрахунків коригування. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер 1 і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Про прийняття Верховною Радою 9 листопада законопроекту номер 10016-д щодо часткового поновлення перевірок повідомив Данило Гетманцев у своєму телеграм-каналі. Тепер всі зміни дізнаємося з телеграм-каналів наших законотворців або депутатів. Остаточного тексту закону ще немає. Чекаємо і про прийняття зміни повідомимо найближчим часом. Відомо тільки, що майже нічого не змінилося після першого читання законопроекту. Тільки те, що строк повернення документальних планових податкових перевірок перенесено з 1 листопада на 1 грудня. Мораторій на перевірки ФОПів першої та другої групи буде збережено до грудня 2024 року. На сьогодні народні депутати продовжують реєструвати проекти постанов про скасування рішення Верховної Ради про поновлення перевірок у зв'язку з начебто порушенням вимог регламенту Верховної Ради. А ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій і готуємо бухгалтерів до захисту під час перевірок. Тому запрошую 17 листопада на майстер-клас перевірки Державної податкової служби повертаються з 1 грудня. Хто підпадає під критерії? Звітуємо про транспорт до ТЦК, облік авто і паливно-мастильних матеріалів без штрафів. Дізнаємось на майстер-класі критерії для перевірок юридичних осіб та ФОПів, для кого в грудні залишається мораторій по перевіркам, а також яку звітність слід подавати до ТЦК та коли і про який транспорт повідомляти. А як правильно передавати авто на військові потреби, що робити із амортизацією, як списати залишки палива у баку. Лекторами будуть Ірина Губіна і Богдан Янків. Реєстрація безкоштовна в описі під відео. 9 листопада Верховна Рада прийняла в цілому законопроект номер 102.0 про держбюджет на 2024 рік. Перелічимо основні зарплатні маркери на 2024 рік. Мінімальна заробітна плата в 2024 відповідно до статті 8 закону установлена у місячному розмірі з 1 січня 7100 гривень, з 1 квітня 8 тисяч гривень, у погодинному розмірі з 1 січня 42 гривні 60 копійок, з 1 квітня 48 гривень.
Отже, з 1 січня 2024-го, якщо працівнику, який виконав місячну норму праці, нарахували зарплату в розмірі меншому, ніж 7100 гривень, роботодавець проводить доплату до її рівня, яку виплачує разом із зарплатою, крім випадків, коли робота виконується на умовах неповного робочого часу. Максимальна база нарахування ЄСВ дорівнює 15 розмірам мінзарплати, тому максимальна сума ЄСВ, яку сплачує ФОП, складатиме з 1 січня 2024 року 23 430 гривень, а з 1 квітня 26 400 гривень. Відповідно до статті 7 закону, з 1 січня 2024 року розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб складає 3028 гривень. Отже, розмір податкової соціальної пільги буде 1514 гривень, що складає 50% розміру прожиткового мінімуму, встановленого законом на 1 січня. Для окремих категорій працівників встановлено підвищений розмір ПСП 100%, 150% та 200%. Порахуємо також ліміти для ФОПів 2024. Річний дохід для платників першої групи 167 мінімальних заробітних плат, що складає 1 мільйон 185 тисяч 700 гривень. Річний дохід для платників другої групи 834 мінімальні заробітні плати, що складає 5 мільйонів 921 тисяча 400 гривень. Річний дохід для платників третьої групи 1167 мінімальних заробітних плат, що складає 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень. І ось цікавий показник припущень щодо курсу гривні. У середньому за рік 40 гривень 70 копійок за долар. Ну що ж, почекаємо опублікування тексту прийнятого закону і про всі важливі цифри на 2024 рік повідомимо найближчим часом. А поки що запрошую бухгалтерів 13 листопада приєднатися до майстер-класу «Зарплатно-кадрові кейси», підсумований облік, графіки змінності, мінімальні оклади, колективний договір та його замінники, який проведе Тимур Алієв. Ви дізнаєтесь про зарплатно-кадрові правила оформлення підсумованого обліку робочого часу, а також про колективний договір, його наповнення, актуалізацію, відповідальність при його відсутності. Реєстрація безкоштовна за посиланням в описі під відео. 6 листопада 2023 року набув чинності порядок проведення перевірки інформації про кінцевого бенефіціарного власника та структуру власності. Відповідно до порядку, держреєстратор протягом 10 робочих днів з дня отримання відповідних документів від юридичної особи розпочинає перевірку інформації про кінцевого бенефіціарного власника та структуру власності, а також має право вимагати від юридичної особи надати додаткові пояснення до раніше поданих документів, надання копій документів, вимагати доступу до приміщень юридичної особи, проведення огляду речей та документів за місцезнаходженням юридичної особи.
Вимога державного реєстратора до юридичної чи фізичної особи надсилається або через систему електронної взаємодії органів виконавчої влади, або на адресу електронної пошти, або рекомендованим поштовим відправленням з повідомленням про вручення за місцем проживання, зазначеним в ЄДР. Юридична особа зобов'язана всебічно сприяти державному реєстратору у встановленні достовірних даних про кінцевого бенефіціарного власника та структуру власності під час проведення такої перевірки. За результатами проведеної перевірки державний реєстратор формує лист повідомлення, матеріали на підтвердження встановлених фактів, а також пояснення та документи, надані юридичною особою. Лист повідомлення разом з доданими до нього матеріалами не пізніше наступного робочого дня після закінчення перевірки надсилається до Міністерства юстиції. Мін'юст не пізніше двох робочих днів з дня отримання від державного реєстратора листа повідомлення надсилає суб'єкту державної реєстрації, з яким перебуває у трудових відносинах державний реєстратор, лист з однією із таких вказівок: виключити з ЄДР відмітку про можливу недостовірність інформації, внести зміни до ЄДР та виключити з реєстру відмітку про можливу недостовірність інформації, виключити з ЄДР інформацію та відмітку про можливу недостовірність інформації. Затверджені наказом Мін'юсту номер 3258/5 порядок притягнення до відповідальності та порядок визначення розмірів штрафів за порушення у сфері державної реєстрації юридичних осіб набули чинності. Порядок визначає процедуру притягнення юрособи до відповідальності та накладення штрафів за порушення у сфері держреєстрації юросіб. Отже, у разі виявлення порушення посадова особа Мін'юсту складає протокол, який не пізніше 3 робочих днів з дня його складання надсилається особі, щодо якої він складений. Особа має право знайомитися з протоколом та іншими матеріалами справи, подавати клопотання та докази, надавати усні та письмові пояснення, користуватися правовою допомогою адвоката або іншого фахівця у галузі права, оскаржувати постанову у справі. Результатами розгляду справи посадова особа виносить одну з таких постанов або про накладення штрафу, або про закриття справи. Під час визначення розміру штрафу за порушення мають бути враховані всі обставини вчинення порушення, зокрема, характер порушення, передумови і причини порушення, повторне вчинення такого самого порушення, за яке на особу протягом останнього року було накладено штраф, кількість порушень, вчинених особою протягом останніх 3 років, ступінь вини, наявність або відсутність негативних наслідків порушення, їх масштаб та можливість усунення. Нагадаємо, законодавство передбачає наступну відповідальність у сфері державної реєстрації.
За внесення завідомо неправдивих відомостей про кінцевого бенефіціарного власника юридичної особи, за неподання або несвоєчасне подання інформації про кінцевого бенефіціарного власника, за ненадання юридичними особами-резидентами інформації про кінцевого бенефіціарного власника та структуру власності юридичної особи накладається штраф у розмірі від 1 тисячі до 20 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто від 17 до 340 тисяч гривень. Наказ номер 3258/5 набирає чинності з дня наступного за днем його офіційного опублікування, а саме 7 листопада. Водночас обов'язок суб'єктів первинного фінмоніторингу повідомляти держреєстраторів про недостовірність інформації про кінцевих бенефіціарних власників або структуру власності юрособи та підтвердити зазначені відомості набуде чинності з 1 грудня 2023 року. Тому й порядок номер 3258/5 почне працювати з цієї дати. 7 листопада 2023 року на засіданні уряду внесено зміни до порядку зупинення реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних та порядку розгляду скарги щодо рішення про відмову в реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, про неврахування таблиці даних платника ПДВ, про відповідність платника ПДВ критеріям ризиковості платника податку. Відповідна постанова 1154 з внесеними змінами набирає чинності через 30 днів з дня її опублікування. Офіційно її було опубліковано 9 листопада. Отже, оновлення у блокуванні податкових накладних та розрахунків коригування запрацюють з 9 грудня. Змінами вдосконалено показники позитивної податкової історії платника податку, тобто спрощено механізм реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування для сумлінних платників податків. Зокрема, платник відповідатиме позитивній історії платника, якщо платник податку протягом останніх 6 послідовних місяців проводить придбання та постачання одних і тих же самих товарів, послуг в обсягах не менше 75% від усього обсягу придбання та постачання у цьому періоді сформованого не більше ніж по 4 УКТЗ. При цьому платник має податкове навантаження більше 5%, а обсяг податку на додану вартість за зареєстрованими податковими накладними та розрахунками коригування поточного місяця не перевищує найбільшу суму податку на додану вартість зареєстрованими податковими накладними та розрахунками коригування за останні 12 місяців. Середньомісячна сума податку на доходи фізичних осіб за останні 12 місяців більша від суми податку на доходи фізичних осіб, розрахованої з подвійної мінімальної заробітної плати, та середньомісячна чисельність у такому періоді не менше 5 осіб. Платником податку протягом 3 років до подання податкової накладної та розрахунку коригування для реєстрації виконувалися наступні умови.
Платник не мав заборгованості зі сплати податків, не порушував строки подання звітності та строки реєстрації податкових накладних. Середньомісячний обсяг постачання платника, зазначений у зареєстрованих податкових накладних та розрахунках коригування, перевищує 500 тисяч гривень. Податкове навантаження більше 5%. Обсяг податку на додану вартість за зареєстрованими податковими накладними та розрахунками коригування поточного місяця не перевищує найбільшу суму податку на додану вартість за зареєстрованими податковими накладними та розрахунками коригування за останні 12 місяців. Платником податку за 180 днів до подання податкової накладної для реєстрації одночасно виконуються умови. По усіх зупинених податкових накладних та розрахунків коригування подані пояснення та копії документів. По усіх поясненнях, по яких настав граничний строк розгляду, прийняті позитивні рішення. У поточних податкових накладних та розрахунках коригування зазначені УКТЗ, щодо яких були прийняті позитивні рішення, і обсяг податку на додану вартість платника за зареєстрованими податковими накладними та розрахунками коригування поточного місяця не перевищує найбільшу суму податку на додану вартість за зареєстрованими податковими накладними та розрахунками коригування за останні 12 місяців. А також щомісячний обсяг операцій за останні 6 звітних періодів перевищує 500 тисяч гривень. Платником податку одночасно виконуються умови: сплата податку на додану вартість за останні 12 місяців у розмірі понад 1 мільйона гривень, а податкове навантаження за останні 12 місяців становить більше 5%. Цей показник є ознакою безумовної реєстрації податкової накладної розрахунку коригування і його перенесено до позитивної податкової історії, чим встановлюється запобіжник для використання ризикового податкового кредиту платниками, які наразі при сплаті 1 мільйона гривень за останні 12 місяців реєструють податкові накладні розрахунки коригування за цією ознакою безумовної реєстрації. При цьому для доброчесних платників можливість автоматичної реєстрації податкових накладних залишається. Мінфін затвердив зміни до інструкції номер 59 про службові відрядження в межах України та за кордон. Сама інструкція номер 59 про відрядження стосується бюджетників, але деякі змінені норми можуть для себе використовувати і небюджетники, щоб не вигадувати власні. Тут слід зазначити, що все ретельно потрібно прописати в положенні про відрядження. Що стосується авансу на відрядження, то змінами до інструкції номер 59 передбачено, що аванс може видаватися готівкою держслужбовцям та іншим особам, які направляються у відрядження Офісом Президента України, апаратом Верховної Ради, Секретаріатом Кабінету міністрів, Мінекономіки і працівникам, яких у відрядження направляють держоргани і військові формування.
Що стосується підтверджених документів, то передбачено, що у разі, якщо під час службових відряджень працівник застосував платіжну картку чи її реквізити, вартість витрат засвідчується банківською випискою або відомостями з рахунку в електронній чи паперовій формі, що містить визначену законом інформацію про виконані платіжні операції. Отже, підтверджені документи можуть бути паперовими та електронними. Що стосується добових витрат, то щоб їх відшкодувати, сума не потребує документального підтвердження, але якщо з незалежних від відрядженого працівника причин відсутні підтверджені документи, що засвідчують вартість понесених у зв'язку з відрядженням витрат, то необхідно мати документальні докази перебування працівника у відрядженні. У порядку щодо відряджень в межах України передбачено, що відшкодування суми добових витрат здійснюється згідно з наказом про відрядження, звітом про використання коштів, виданих на відрядження, та згідно з одним чи декількома документальними доказами, які підтверджують перебування працівника у відрядженні. Якщо такі документи відсутні, то добові витрати відрядженому працівникові не відшкодовуються. Щодо відряджень за кордон уточнено, що у разі відрядження працівника строком на один день добові витрати відшкодовуються як за повну добу. Добові витрати за час перебування у відрядженні відшкодовуються за кожен день перебування у відрядженні, включаючи день вибуття та прибуття за нормами, встановленими для держави, до якої відряджено працівника. Якщо відряджений, перебуваючи в дорозі до держави відрядження або повертаючись до місця постійної роботи, має пересадку на інший транспортний засіб або зупинку в готелі на території інших іноземних держав, добові витрати за час проїзду по території іншої держави відшкодовуються у сумах цієї держави з дня перетину кордону відповідної держави. Дата перетину визначається у транспортних квитках, рахунках за проживання в готелі або згідно з відмітками прикордонних служб про перетин кордону відповідної іноземної держави. У разі перетину протягом доби кордону декількох іноземних держав, які не є державою відрядження, добові витрати відшкодовуються у середньоарифметичному розмірі від сум, установлених для цих держав. За день вибуття з України у відрядження за кордон за відсутності пересадки на інший транспортний засіб або зупинки в готелі на території України добові витрати відшкодовуються за нормами першої іноземної держави, в якій здійснюється пересадка, а день прибуття до України перетину кордону за нормами останньої іноземної держави, в якій здійснюється пересадка. За день перетину кордону держави відрядження незалежно від наявності протягом доби пересадок або зупинок на території інших іноземних держав під час перебування в дорозі до держави відрядження або повернення до місця постійної роботи добові витрати відшкодовуються за нормами, встановленими для держави, до якої відряджено працівника.
Пам'ятаємо, що небюджетники самостійно встановлюють розмір добових за день для відряджень по Україні і за кордон, але розрахунок добових можна застосовувати відповідно до інструкції номер 59. Що стосується строків подання авансового звіту, то якщо відряджений працівник отримав аванс на службове відрядження готівкою, він подає звіт про використання коштів, виданих на відрядження, і повертає суму надміру витрачених коштів до закінчення третього банківського дня наступного за днем прибуття до місця постійної роботи. А якщо під час відрядження працівник застосував платіжні картки для проведення розрахунків у безготівковій формі, за наявності поважних причин керівник може продовжити строк подання звіту про використання коштів, виданих на відрядження, до 20 банківських днів до з'ясування питання в разі виявлення розбіжностей між звітними документами. За наявності непередбачуваних обставин, зокрема рішення про відміну відрядження, відкликання з відрядження, скасування авіарейсу або зміна маршруту поїздки та інше, та з незалежних від відрядженого працівника причин неможливості повернути квиток на літак або інший транспортний засіб, витрати, які понесені працівником на оплату вартості квитка, можуть бути відшкодовані за рішенням керівника за наявності підтверджених документів. Нагадаю бухгалтерам, якщо у вас є запитання щодо ведення бухобліку, розрахунку добових та середньої зарплати, наш унікальний сервіс «Особистий консультант» допоможе всім передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Ви отримаєте відповіді на всі запитання від кваліфікованих експертів з податкового і бухгалтерського обліку. Запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається протягом 24 годин в робочі дні в залежності від складності запиту. У суботу і неділю також приймаються запитання, а відповідь надається у понеділок. Крім того, протягом 14 днів після публікації відповіді ви можете надіслати експерту уточнення до запитання, щоб отримати повнішу відповідь. На веб-сайті Державної податкової служби розміщено оновлений план-графік податкових перевірок на 2023 рік. Тепер оновлено розділ 1 «Документальні планові перевірки платників податків юридичних осіб» та розділ 2 «Документальні планові перевірки фінансових установ, постійних представництв та представництв нерезидентів». План графіку перевірок на 2023 рік. Отже, до кінця 2023 року податкова запланувала перевірити 1061 юридичну особу. Помилки в розрахунку лікарняних та оформленні заяви розрахунку призводять до сумних наслідків. Якщо неправильно розрахували або невчасно оформили, отримаєте штраф. Розібратись, як усунути розбіжності в сумі допомоги і розбіжності в страховому стажі, як проводити коригування заяви розрахунку та коли формувати повідомлення про виплату лікарняних на порталі Пенсійного фонду, запрошуємо 15 листопада на безкоштовний майстер-клас «Лікарняні в пенсійному фонді. Заява розрахунок, коригування у разі переплати недоплати, повідомлення про виплату», який проведе Тимур Алієв. Реєструйтесь за посиланням в описі під відео.
На засіданні уряду 7 листопада 2023 року затверджено порядок надання комплексної електронної публічної послуги «Є-підприємець». Порядок визначає процедуру надання комплексної електронної публічної послуги «Є-підприємець», що забезпечує спрощення умов для започаткування та впровадження підприємницької діяльності. «Є-підприємець» об'єднає 12 послуг для бізнесу, серед них державна реєстрація ФОП, реєстрація платником єдиного податку, реєстрація платником ПДВ, реєстрація декларацій відповідності матеріально-технічної бази суб'єкта господарювання вимогам законодавства з питань пожежної безпеки та вимогам законодавства з питань охорони праці та інші послуги, які ви бачите на слайді. Щоб запустити бізнес, достатньо буде заповнити заяву на порталі «Дія» за 20 хвилин, навіть не виходячи з дому. Крім того, скористатися послугою «Є-підприємець» можна буде на будь-якому етапі запуску чи розвитку власної справи. Зокрема, можна вибрати дві або більше послуг із запропонованих. Спочатку «Є-підприємець» запустять для кількох видів діяльності – салонів краси, кафе, точок продажу. Послугою зможуть скористатися не лише новостворені ФОПи, а й дійсні бізнеси, щоб відкрити новий кіоск чи студію манікюру. 9 листопада президент підписав відповідні закони номер 3429 та 3430 про затвердження указів президента щодо продовження воєнного стану та загальної мобілізації. Отже, дію воєнного стану та загальної мобілізації буде продовжено 16 листопада 2023 року на 90 днів, тобто до 14 лютого 2024 року. І наостанок нагадаю про граничні дати подання звітності. 15 листопада – останній день подання за жовтень звіту про використання книг обліку розрахункових операцій, розрахункових книжок, довідки про використані розрахункові книжки, звіту про виконання будівельних робіт та звіту про поставку продукції товарів послуг за державним оборонним замовленням. А ще сьогодні Міжнародний день бухгалтера. Бажаю вам, дорогі колеги-бухгалтери, щоб ваша щоденна праця завжди приносила вам задоволення, повагу від колег та керівництва і беззупинні фінансові потоки. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.